Як в свій час, там сто років тому, був популярний в Європі фашизм, а згодом і нацизм, і ми завжди акцентуємо увагу на Італії і Німеччині, а треба сказати, що свої нацисти були і в Британії, і Словаччина, і певним чином уряд Пілсудського в Польщі називають фашистським.
Ну, майже в усіх європейських країнах. Так.
Ну,
Слухайте, ну там Румунія, Угорщина, да, таких було дуже багато.
так, так, так. І так само, і так само зараз правопопулісти, вони так само стають модним таким політичним трендом. Але е, тоді е, і нацисти, і фашисти, вони знаходили ворогів як всередині, mm. так і ззовні. Сьогодні правопопулісти не знаходять, не, не бажають шукати ззовні таких ворогів, а от всередині у кожного там свій, да? Там у поляків, грубо кажучи, там це українці, у німців, у, там, у них є база, це рейхсбюргери.
Угу. Ну, це, як, як правило, мігранти. От для правопопулістів в Європі, ну і в Штатах схожа ситуація, головний такий ворог, він внутрішній, але має зовнішнє походження. Це мігранти. Нелегальні мігранти, ну от про Польщу ви згадали, там зараз, оскільки нема великої кількості, скажімо так, мігрантів, які сприймають як чужі по культурі, як інші, чужі, ну, в прямому сенсі, як, наприклад, там в Німеччині чи в деяких європейських країнах мігранти мусульманського походження. От для правопопулістів, ну, це загроза. Вони чужі за релігією, за культурою, зовсім інше. Вони бачать тут загрозу самому суспільству, не тільки там якимось політичним або правовим цінностям, ні, загрозу, от, такий, я б сказав, культурний виклик.
Ну, воно більше на давньоримську о, загрозу, сприйняття загрози в Німеччині.
Дивіться, це трохи інакше все ж таки. Що стосується Риму, там інакша була ситуація. Там, наприклад, Римська імперія була прикладом такої своєрідної федерації, така імперська федерація, тому що була автономія провінції. Але головне, вони в останні століття існування, ну коли, власне, і виникла сама Римська імперія, от останні два століття, то так точно була інтеграція варварів в політичну і соціальну систему. Їм почали надавати громадянства, почали використовувати як військових, тому що своїх вже не вистачало, і почали використовувати в римській армії. До речі, врешті-решт це призвело до занепаду і до проблем.